Всім вітання, друзі! Коротше, з маленькою ми знайшли таке місце, де вода відступила і купа-купа монет. Прямо от лежать зверху. Ось, наприклад, якась мідна запчасть. Так от вони лежать прямо зверху. Знову румунська монета, один лей. Убита трошки. Там щось трошки видно на ній, але один лей. І вони тут прямо зверху лежать, якщо зараз ще буду, я вам покажу. Коротше, друзі, йдемо далі, буквально, не знаю, пройшли метрів п'ятдесят. І ось, що я вам говорив, ось так вони лежать. На поверхні всі монети лежать. Ми знову достаємо. Ще, ще знайшла? Ось. Ой-ой-ой, болото. Ось буквально, ось. Дивіться, опки і ще одна монетка. Тобто вже дві монетки. Опа.
Ми, наверное, тут не ходили, да?
Ми ходили, ну. Що це в нас за монети? Мабуть, також одні. Одні леї, два леї. Або радянські монети.
Непонятно.
Три копійки. Отак от прямо зверху монетки лежать. І так, ось знову монетка і знову румунська, але ми дуже-дуже далеко від того місця, де румунські монети були. І що вона тут робить, не зрозуміло, як її аж сюди домило. А, ні, це взагалі радянська монета. Щитовик двадцять копійок. Ха-ха. Не відійшов від той монети і два метри. Ось раз. Ось два. Так, дістаємо цю. Де ще одна. Дістаємо цю. Оп. О, царська монета мідна, убита. Сейчас. О! В гарному стані сорок третього року. двадцять копійок. Да. Прямо зверху лежать монети. Ходіть і собирайте. Е, щаслива морда. Чотири монетки знайшли. Коротше, сигнал двадцять один був, срібло. І я дістаю, протираю, дивлюсь монетка, протираю і розумію, що це царські десять копійок. Гарнесенькі лежать. Показую вам цю красу. Отак, от десять копійок тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Тільки що викопав сигнал, звичайна пряжечка. А потім зрозумів, що це німецька пряжка Gott mit uns. Видно два круги. Зовнішній і внутрішній.
Там було. А, он тут.
Німецька пряжка Gott mit uns. Поздній совет убитий.
Іди сюди бігом. Восьмерка звучала. Ось дивись.
Блін, це не мені. А, да, мені.
Це монета. Я ж по гурту бачу.
Ну так вона ще й не румунська вроде. Та давай ж, блін. М.
Ну, ранній советик. п'ятдесят тридцять п'ятого года.
Советська якась.
О, мать, в якому він сохрані, блін. О, десять копеечек, щитовик. сорок восьмий год, зай. Уже більше. Там більше вже кілограма меди, зай. Це або латунь, або медь. Колечко от конської упряжі. Наверно, да, нічого такого. Ти подивись, скільки тут глечиків. Що?
Ой, красива, зая, одна лей. Красивуча така. Офігенний сохранчик. двадцять четвертий год. Зая, вона просто ідеальна. Клас, диви, бо іди сюди. Просто подивись на неї, киць. <laughs> Зай, ще одна. <laughs> Навірно, не знаю. Короче, знову я копаю на цьому місці, на своєму улюбленому вже. І вже є знахідка. Двадцяточка, якийсь значок, закон, пуговка орлянка гарна. Якась вбита совєтіна, три копійки вбиті. І сама головна знахідочка сьогодні.
Знаєш, сто п'ятдесят гривень, короче.
Срібль... Срібляні п'ятнадцять копійок дев'ятсот п'ятого року. Ай клас, ай клас. Коротше, йшов я йшов, але сигналу не було. Я помітив очами. А сигналу немає. Але я знайшов якусь штуку, а вона позолочена. Щось було в позолоті ось. Оп. Позолота. Хе-хе-хе. Тільки що йшов, йшов, сигнал вісімнадцять. Викопав. І короче.
Ага. Ага.
І короче.
Блядь, вона не стара, похоже, золото.
Я не знаю, що це таке, але, але, але,
Обручалка. Угу. Женська. Подожди, це не обручалка.
але, <laughs> це, мабуть, те, що я думаю.
Да, да, да.
Якщо не золото, то я тоді лох?
Може бути і ні. Може бути і ні, я не знаю.
Зай, це золото.
По весу?
Це золото.